Вітаю вас, мої любі брати і сестри, на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона Дмитро. В цьому відео продовжимо грати в кращу гру дві тисячі двадцять другого року Elden Ring в хмарному сервісі Boosteroid. Порівняти, на жаль, з грою в сервісі від зелених Nvidia GeForce Now ми не можемо, бо гра не підтримується ним.
А що ж так?
В минулому відео я намагався запускати Call of Duty Modern Warfare два на Android планшеті, і вийшло, м'яко кажучи, не дуже добре, бо при записуванні екрану гра дуже лагала і затримка була величезною.
Ну, що я можу сказати?
Тому сьогодні я навіть намагатися не буду, а одразу почну грати на своєму смартфоні OnePlus сім, який вже не дуже і новий, але в ньому ще є потенціал, як то кажуть. Нагадую, що всі ці матеріали, які я створюю, націлені на те, аби допомогти вам визначитися, чи варто витрачати кошти на купівлю гри чи підписки на сервіс, або можна утриматись від такої марної трати. А може і не марної. Якщо вам подобається відео такого формату, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео та пишіть під ним коментарі. Це спонукає алгоритми Ютуба просувати цей канал разом зі всіма його відео, аби більше людей могли бачити якісний український контент. І це будете робити ви таким вкрай нескладними діями. Заздалегідь вам дякую всім за підтримку. Підключаю мій білий геймпад Xbox One S за допомогою кабелю та O T G перетворювача до мобільного телефону, аби максимально виключити додаткову затримку сигналу через Bluetooth. Звичайно, можна підключити і бездротовим шляхом, але буквально нещодавно в сервісі були проблеми з підключенням мого геймпада по Bluetooth. На ньому не працювали тригери.
Ти що? То його?
Тобто стріляти чи виконувати будь-які інші дії, забіндені на ці кнопки, було взагалі неможливо. Я звернувся в технічну підтримку сервісу і залишився максимально задоволений їхньою роботою. По-перше, зі мною спілкувалася жива людина, а не бот. Принаймні мені так здалося. По-друге, буквально за кілька хвилин ми вирішили моє питання. І після підключення геймпада дротом до мобільного телефона все працювало нормально. Окрема подяка персоналу служби підтримки за спілкування українською. Запускаємо тест з'єднання, аби не виникало проблем при тестуванні і воно було максимально об'єктивним. Застосунок звітує, що з'єднання високої якості, можна грати без проблем. Запускаємо Elden Ring з лаунчера Steam. В головному меню одразу виставляємо роздільну здатність на максимум, який нам пропонує сервіс, це тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, а якість графіки теж на максимальний пресет. Після завантаження картинка дуже приємна оку, кольори яскраві, мила немає, зображення не розвалюється на пікселі при передаванні потоку. Відчуття затримки на геймпаді трохи інше, ніж на клавіатурі і мишці, бо стіками неможливо дуже швидко повертатися, але затримка відчувається, хоча вона не дуже суттєва.
Персонажем керувати можна і так. Раз ми з вами вже з'ясували в попередньому тестуванні, коли я грав на П К в Elden Ring, що таке в'язке керування для цієї гри це нормально, то й таку поведінку персонажа будемо частково ігнорувати.
Кляті збоченці.
Якщо вам цікаво, як я проходив тест гри в boosteroid на П К, підказочка буде в куточку вашого екрану. Виставляємо пресет Low і майже нічого не міняється. Картинка трохи стала зашарпленою, але все ще приємна. А от на керування це, на жаль, ніяк не повпливало. Налаштовуємо далі. Ставимо сімсот двадцять пі і повертаємо якість графіки на максимум. Зображення все ще виглядає добре, бо на маленькому екрані смартфона не відчувається зміна роздільної здатності з Full H D на H D. А от чуйність керування значно підвищилася і затримка перестала відчуватися зовсім. При встановленні пресета Low відчувається і зниження якості графіки, але вона все одно просто чудово, як для мобільного геймінга. Ніяка повноцінна мобільна Souls дрочильня ні в яке порівняння не йде з тим, що я бачу на екрані мого телефона зараз. Ставлю роздільну здатність на тисячу вісімдесят пі, але залишаю пресет Low. І одразу відчувається input lag, але до нього можна звикнути буквально за кілька хвилин. Мені вдається ввести бій не тільки з беззахисними тваринами в полі, а й з ен пі сі, які намагаються мені наваляти. Тобто прилаштуватися до таймінгів бою можна без всіляких проблем.
У тебе проблеми?
Це ж не супердинамічний шутер від першої особи, як Call of Duty чи Shatterline, де кожна мілісекунда впливає на вашу перемогу. Геймплей цього проєкту будується трохи за іншими принципами. Тому робимо висновки побаченого. Якщо хочеться грати в Full H D на максимальній якості, то краще цього не робити, а знизити графон на пресет Low. Якість картинки суттєво не постраждає, а затримка буде вкрай невеликою, до якої згодом можна звикнути. Якщо ви не є графодрочером, а вам важливіша швидкість і якість геймплею, то рекомендую використовувати роздільну здатність сімсот двадцять пі або на високих налаштуваннях графіки, або на низьких. Відчутної різниці не буде. Грати в цю гру можна без всіляких проблем на мобільних пристроях, які вміють не тільки дзвонити і відсилати повідомлення в Телеграмі чи Вайбері, а ще й самі здатні відтворювати хоч якісь прості три де ігри. Я б навіть купив цю гру виключно для гри на мобілці чи планшеті.
Заткнись і візьми гроші.
Бо, якщо чесно, грати на П К мені не дуже в неї сподобалося. Якийсь графончик не дуже сучасний. А от на маленьких дисплейчиках мобільних пристроїв гра виглядає приголомшливо. Ну і звичайно потрібно буде купити підписку на хмарний сервіс.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Без знижки гра в Steam коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а провести в ній можна сотні або навіть тисячі годин свого життя. І вбивати час, сидячи без електрохарчування, як то кажуть, це якраз те, що зараз потрібно.
Тому що я українець.
Ще раз звертаю вашу увагу і буду робити це надалі, що результати, які були в мене, можуть не співпадати з вашими, бо якість інтернет-послуг, які вам надає ваш інтернет-провайдер, може бути гірше, а географічно ви можете перебувати дуже далеко від хмарних серверів, що може повпливати на якість ігрового процесу. Тому перед купівлею гри чи підписки обов'язково заходьте на офіційний сайт boosteroid крапка ком та протестуйте ваше інтернет-з'єднання, аби не витратити гроші марно. Щиро дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку цьому відосу, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвоник, аби не пропускати наступних відео. Пишіть коментарі, чи вдалося вам пограти в вашу улюблену гру в хмарі. Мені буде страшенно цікаво почитати. Підтримуйте нашу армію хто як може. Якщо є можливість відправити гроші на будь-який волонтерський благодійний фонд, посилання на найбільший фонд Сергія Притули та «Повернись живим» буде в описі під цим відео. Кожні, навіть ваші десять гривень наближають нашу перемогу над унітазним військом бомжів, мародерів і вбивць. Разом ми сила. Слава Україні! Побачимось!